Добрий день. Не збирався сьогодні відео виставити, але хочу кілька слів все-таки вам підказати. Мені задають запитання, що заважає перейти людям на слідуючий рівень духа. Заважають зв'язки минулі. Ну, от, наприклад, коли я там захворів, деякі люди вважали, що це я не задовольнив їхні бажання, і от мені якби обратка прийшла, що я захворів. Якби я задовольнив їхні бажання, зо мною цього не було. В дійсності воно не так. Кожен отримав те, що він хотів. Не буду зараз детально влазити, довго розказувати. Просто до кінця не зрозуміли, що ті бажання, які були дійсно їхні головні, вони виконані були. Ну, а те різне другорядне, да, залишилось, тому що воно не важливе. Важливо було те, що головне щоб виконалося. Ну, не всі це ще зрозуміли. От, відповідно, є якась кількість людей, ну, умовних опонентів, яких я не задовольнив. Ну, хтось хотів прийти там по бізнесу, щоб я навчив, як можна було обдурювати і гроші багато заробляти. Хто хотів маніпулювати жінками, а цього не отримав. Ну, багато таких було, які приходили своїм, не, не всі озвучували, але багато видно було їхні дійсні наміри, а не те, що вони виставляли. Ну, от ми маємо вже якусь кількість опонентів. Відповідно, ці опоненти, ну, своїми зв'язками, думками, вони підв'язані, виходить. Ну, це у кожного, я просто на собі приклад привожу. Відповідно, вони не дають перейти в інший стан. Тому що в першу чергу перехід на інший рівень духовної матриці, на більш щільний, це зміна стану. А тут, виходить, у вас у кожного можуть сотні бути людей, які вас утримують, як павутина така. Щоб ви не перейшли на цей стан. І тут велика проблема. От там в Біблії сказано, що треба простити усіх, ну, навіть якщо ви всіх, кого знаєте, перезвоните і той, все рівно воно нічого не дасть. Ну, а тим більше є ті, які незадоволені вами, а ви навіть про це не знаєте. Могли щось таке зробити і не звернути увагу, а для кого це було важливо, і він зуб тримає з того часу. Так що головне все-таки оці зв'язки. Це павутиння старої гри, яку фактично ми вже віджили. Ну, як тут відірватися від нього? Ну, фактично є такий стан, як стан споглядання. Це коли ти входиш, ти знаходишся в душевному стані, але пробуєш дивитися на все зверху. Ну, з точки зору на колективної душі чи що. Оцінюєш ситуацію. Ну, зрозуміло, що в стані безмежного спокою ти тільки входиш в такий стан. Ну, от щось подібне, може в такому стані, просто якби всіх пообрізати, ну, не згадувати їх. Або там, якщо дійсно якась вина є, ну, вибачиться, умовно так. Ну, коротше, щоб ці зв'язки енергоінформаційні розірвати. Бо вони вас не пустять. Таких людей дуже багато. І далі ще буде більше, тому що люди незадоволені будуть, вони на емоціях, вони повністю будуть в душевних програмах, і вони все більше і більше будуть пробувати затягти людей в такі стани, щоб вони на духовний стан не вийшли. Ну, як вам пояснити, це вони будуть робити несвідомо. Тому що душа розуміє, що те, куди рухається ця людина, ну і душа, веде до смерті, відповідно, вона буде пробувати цей стабільний стан продовжити, ну, в якому зараз живуть. І, відповідно, буде будь-хто буде пробувати вискочити із-під впливу потужної душевної системи, на нього буде вплив оточуючого середовища, фактично всіх тих людей, які поряд. В першу чергу це будуть рідні. Ну і, відповідно, втриматися дуже важко і багато будуть відмовлятися зрозуміти, що це за новий простір, що це за духовна система, і будуть залишатися в душевній системі, де все зрозуміло, і яскраво емоційно, і фактично по протоколу розписано до кінця. Так що тут цікаві моменти. Що може ще вам допомогти?
А, ну тут ще один момент, що фактично складається у цій сітки соціумній існуючих душевних людей. Починає проявлятися інша сітка. Ті, які частково могли сприйняти, що таке флорний простір або щільний духовний. І фактично вже зароджуються ті люди, які залишаться. Ну, в щільному стані маю на увазі. В душевному стані то всі будуть залишатися до кінця. А от в щільному стані, виходить, не всі. Відповідно, по мірі погіршення ситуації, відео пишу, по мірі погіршення ситуації, ті, хто хоч трохи відчув, що таке природний простір, що таке флорна духовна система, їм може відкриватися більше інформації, і вони будуть усвідомлювати цей стан, який набагато непорівнянно кращий, чим стан віртуальний душевний. Коли збалансована система виходить. Ти як тіло стабільний, а душа, програма, фактично ти цією програмою керуєш. Не вона тобою керує, а ти узгоджуєш через флорну щільну систему. Чи якби воно тобі по тілу, ну, як раніше кажуть, по душі всі кажуть, ну тут більше можна сказати, що по тілу. Чи воно в гармонії знаходиться з простором життєвим, чи не в гармонії. Ну, так як от приходило на відчуттях. Коли ви не думаєте, раз відчули щось і зробили. А тоді, коли починаєте думати, ой, та я б ніколи такого не зробив, якби я думав. Та я таке робив взагалі чорті що. Мені там жіночки розказували. Це б ніколи в житті таке. Я б краще померла, чим я б таке зробила. Оце виходить від флорної системи, від духовної, йде інформація, людина не лякається цієї інформації, виконує те, що прийшло, і дійсно це можуть бути самі нелогічні дії. Для душі, ну як, душа блоки поставила на такі дії. А на рівні духа це дозволено. Так що не дивуйтеся, що може приходити різноманітна інформація. Не лякайтеся нічого, тому що своїх думок не треба боятися. І знову ж, думки – це аналіз душевний.
Воно може бути не зовсім так, як ви проаналізуєте своїм умом, який запрограмований вашою душою. Ну, а фактично запрограмованим тим соціумом, в якому перебуваєте. Тому що все рівно душі, вони працюють як колективна душа. Ну да, колективна душа всього людства – це один рівень, але він поділений на різні рівні. Там і родова душа, і різні дрібніші. Фактично це блочні програми. Ну, відповідно, ви в своєму соціумі перебуваєте під впливом своєї блочної програми. Ну, та, що пов'язує ваш соціум. От у вас виходить міні-колективна душа, міні-соціума. Ну, відповідно, весь аналіз, вся інформація буде підкорюватися оцій колективній душі. Ну, це фактично як егрегор. От ви під егрегором, і ви фактично виконуєте те, що йде через егрегор. Так? А хтось знаходиться якийсь там в горах, дід живе, на нього нема такого впливу, відповідно, він не буде знімати інформацію такого плана штучного. Він буде знімати те, що більш природне. Для нього це буде простіше перейти на більш щільний духовний план. Ну, а для більшості це велика проблема. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення.